Для вас озвучує студія Кіцуне. Приємного вам перегляду!
Підземелля?
Це остання частина вінчання.
Я налякана, але усе, що я можу зробити, взяти його за руку. Ну і навіщо нам сюди спускатися? Невже мене збираються принести в жертву? Ах, я б усе віддала, щоб спробувати шматочок чогось смачненького перед смертю. Хвилинку. Вони ж не стануть їсти мене, як я про це раніше не подумала.
Прошу, не бійся.
Я знала, я загину тут!
Не.
Мене давно хотіли принести в жертву!
Я намагаюся.
Спочатку приготуєш, а потім влаштуєш банкет над моїм тілом.
Дружино!
Дружина? Брехня! Твоя дружина скоро буде мертва! Навіщо ця церемонія, якщо це всього лиш на один день?
Хвилинку, все не так, як ти подумала. Це просто обітниця.
Не підходь до мене!
Так, за традицією ми маємо спалити нашу обітницю на вівтарі, щоб завершити церемонію.
Обітниця?
Ось, поглянь.
Оу. А навіщо ти вийняв ножа?
Оскільки цей ритуал зв'язаний кров'ю, нам знадобиться лише крапля, тому не хвилюйся.
Ау.
Як тільки цей папірець згорить, наша церемонія скінчиться.
Ага, я цього не знала. У такому разі... О, ні, ми маємо роздягнутися? Я ще не готова до такого! Невже у нього є шрами на тілі, як написано у книжках? Чи пухнасте волосся та козячі копита? Ага. Як таке можливо? У нього такі ніжні руки, ніколи в житті таких не зустрічала.
Що з тобою?
Нічого, зі мною все добре.
Усе, відтепер контракт між нашими сім'ями укладено. А ще я хотів дещо тобі показати.
Що саме?
На нижньому поверсі, що під нами, захована наша сімейна скарбниця.
Статуї ангела та демона? Це місце схоже на якийсь склеп. Це, мабуть, батьки Ердена, які загинули через демонів.
Сюди.
Що це?
Це велика книга секретів.
Яка кумедна назва?
Ця книга написана великим мудрецем, який переміг демонів. Одного разу я спробував викликати демонів, але це створило величезні проблеми, тому більше я цього не роблю.
Ти намагався їх викликати?
Так, незадовго після того, як мої батьки загинули.
Оу.
Це не так просто. Цей великий мудрець прийшов нізвідки та взяв під контроль демонів один за одним, зробивши їх рабами.
Чому демонів не поменшало на цій землі?
А все тому, що одного дня він просто зник. На якусь мить здалося, що його і не було в нашому світі. У цій книзі є все про підкорення демонів, але вона закодована. Це його книга. Цій книжці багато років, тому вона дуже понищена. Деякі частинки нечитабельні. Через те, що ця книга закодована, ніхто не може зрозуміти, що там написано. Якщо ця книжка справді здатна розповісти, як перемогти демонів, вона стане скарбом. Саме тому я хотів показати її тобі.
Що?
Мені?
Так, у тебе є містичні знання, тому я гадав, що ти зможеш її прочитати.
Але я нічого такого не знаю. Я всього лише маю спогади минулого життя про те, як я використовувала той газовий балон, щоб приготувати джапагурі на моєму гошівоні. Ти наче казав, що це сімейна реліквія. Чи правильно його ось так звідти брати?
Звичайно, ми одружилися, тепер ти частина моєї родини.
Такими темпами він почне ставитись до мене як до великого мудреця. Оскільки він чекає цього із нетерпіння, я не хочу його розчаровувати. Я впевнена, що ця книга написана корейською. Що? Про демонів. Що?
Далі буде.